Є. Добрий день. В залі присутні 10 членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Лопушняк Ірина Петрівна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Для протоколу хочу відмітити, що член комісії Колюш Олег Леонідович наразі відсутній в засіданні у зв'язку з службовою необхідністю. Оголошую перелік питань, внесених для розгляду на засідання комісії. Про затвердження кодованих результатів практичного завдання кримінальна та цивільна спеціалізації, виконаного кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних загальних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 /ЗП-23 зі змінами. Чи будуть інші пропозиції до переліку питань? Інших пропозицій не надійшло. Прошу голосувати за затвердження переліку питань. Одноголосно. Дякую. Перелік питань затверджено. Переходимо до розгляду питання про затвердження кодованих результатів практичного завдання кримінальна та цивільна спеціалізації, виконаного кандидатами на зайняття вакантних посад суддів в апеляційних загальних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 /ЗП-23 зі змінами. Доповідачем з цього питання член комісії Мельник Руслан Іванович. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Отже, рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП-23 зі змінами оголошено конкурс на заняття 550 вакантних посад суддів в апеляційних судах. Так, з яких в апеляційних судах із розгляду цивільних кримінальних справ, а також справ про адміністративні правопорушень 425. Рішенням комісії від 19 червня 2024 року призначено кваліфікаційне оцінювання в межах конкурсу на заняття вакантних посад суддів в апеляційних загальних судах, до якого допущено 821 кандидат з кримінальної спеціалізації і 686 кандидатів з цивільної спеціалізації. Так. Згідно з графіком, який нами був визначений, і черговістю проведення відповідних етапів кваліфікаційного іспиту, в період з 3.07, 10, 11 лютого 2025 року проведено третій етап кваліфікаційного виконання практичного кваліфікаційного іспиту виконання практичного завдання зі спеціалізації апеляційного загального суду цивільна спеціалізація. А відповідно до також відповідно до графіку 12, 13, 14, 17, 21 лютого 2025 року проведено третій етап кваліфікаційного іспиту виконання практичного завдання зі спеціалізації апеляційного загального суду кримінальна спеціалізація.
Для виконання практичного завдання зі спеціалізації апеляційного загального суду цивільна спеціалізація з'явилося 409 кандидатів. Один кандидат не з'явився. Для виконання практичного завдання зі спеціалізації апеляційного загального суду кримінальна спеціалізація з'явилося 506 кандидатів. Один кандидат не з'явився. Також під час виконання практичного завдання спеціалізація апеляційного загального суду цивільна спеціалізація один кандидат скористався правом на відмову від складання кваліфікаційного іспиту, про що оформлений відповідний акт. Так. Значить, під час проведення відповідних іспитів було складено низку актів про позаштатні ситуації, ну і той акт, про який я вже згадав, про відмову від складання кваліфікаційного іспиту. Ну, загалом, виходить, було складено 5 актів позаштатної ситуації по цивільній спеціалізації і 2 акти позаштатної спеціалізації по кримінальній спеціалізації, але здебільшого зафіксовані в таких актах події не впливали на перебіг цього іспиту і оцінювання. Натомість є дві ситуації, ну, які зафіксовані, які мають значення для, ну, мали значення для перевірки, для кодування і декодування результатів. Так, під час виконання 6 лютого 2025 року практичного завдання цивільна спеціалізація, кандидат використав першому та другому модельному судових рішеннях один той самий індивідуальний код, призначений тільки для першого модельного судового рішення. Водночас, особливістю інформаційної системи, що використовується комісією на етапі кваліфікаційного іспиту, виконання практичного завдання спеціалізації відповідного суду, є подвійне кодування робіт учасників. Тобто спочатку під час реєстрації учасника іспит індивідуальний код присвоюється інформаційною системою за принципом випадковості і застосування автоматизованого формування. Далі при завантаженні до інформаційної системи використання виконаних учасником практичних завдань кожній роботі присвоюється унікальний номер ID. Тобто зафіксована позаштатна ситуація впливає виключно на декодування в автоматизованому режимі результатів виконання цим кандидатом роботи другого модельного судового рішення і не вплинула на оцінювання результатів такої, ну, практичного завдання, виконання практичного завдання цим кандидатом. Далі, під час виконання 11 лютого 2025 року практичного завдання цивільна спеціалізація, кандидат виконав друге модельне судове рішення в кабінеті інформаційної системи, призначеному для першого модельного судового рішення.
Так, зафіксована позаштатна ситуація унеможливила перевірку та оцінювання членами екзаменаційної комісії виконаної цим кандидатом роботи другого модельного судового рішення, а також декодування в автоматизованому режимі результатів цієї роботи другого модельного судового рішення. З огляду на зазначену роботу другого судового рішення, помилково викладену кандидатом у кабінеті інформаційної системи, призначено для першого модельного судового рішення, оцінено екзаменаційною комісією у 0 балів. Тобто, іншими словами, ця ситуація була вирішена саме в такий спосіб і в цілому не заважає нам сформувати загальні результати і затвердити кодовані результати виконання практичних завдань. Також, за інформацією, яка мною була отримана від секретаріата, на момент доповіді не встановлено розбіжностей між найвищим і найнижчими балами, виставленими за виконання практичного завдання членів екзаменаційної комісії у 20 і більше відсотків від максимально можливого бала, що потягнуло за собою повторну перевірку іншою екзаменаційною комісією цієї роботи, до якої не включають тих членів, які перевіряли таку роботу первинно. Тобто у нас станом на сьогодні таких робіт немає. Таких робіт немає. Ну, колеги, в принципі, інформація мною повідомлена в тому обсязі, як того вимагають наші нормативно-правові акти, але хотів би зазначити, що ну, проведений великий обсяг роботи. Ну, достатньо сказати, що в рамках цивільної спеціалізації було перевірено 816 робіт, в рамках кримінальної спеціалізації перевірено 1012 робіт. Ну, як на мене, цифри вражають і, мабуть, всі, хто залучений до цього процесу, розуміють, наскільки це вимагало і від членів комісії часових, скажімо, фізичних ресурсів. Я думаю, що, але я впевнений, що всі доклали належних зусиль, і ми вийшли на ті показники, які сьогодні пропонується затвердити. Це потребувало певний час, але ну, знову-таки ми намагалися це зробити максимально стислий часовий проміжок і впоралися фактично за 2 місяці. Отже, доповідь закінчено. Якщо до мене будуть питання, будь ласка, готовий відповісти.
Колеги, чи є питання до доповідача? Питань не надійшло. Пропоную перейти до закритого обговорення і прийняття рішення.
Ні? Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Руслану.
Дякую. 17 квітня 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України в пленарному складі головуючого Андрія Пасічника, членів комісії Михайла Богоноса, Людмили Волкової, Віталія Гацелюка, Руслана Мельника, доповідач, Олексія Омеляна, Романа Сабадаша, Руслана Сидоровича, Сергія Чумака, Галини Шевчук. Розглянувши питання про затвердження кодованих результатів практичного завдання кримінальна та цивільна спеціалізація, виконаного кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних загальних судах в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами, одноголосно вирішила затвердити кодовані результати практичного завдання, виконаного з 3 по 7, 10 та 11 лютого 2025 року, цивільна спеціалізація, з 12 по 14 та з 17 по 21 лютого 2025 року кримінальна спеціалізація кандидатами на заняття вакантних посад суддів в апеляційних загальних судах у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23 зі змінами. Головуючий, член комісії, дякую.
Дякую. Колеги, перелік питань, затверджений до розгляду на засідання комісії в пленарному складі, розглянуто. Засідання комісії в пленарному складі оголошую закритим.